Вітаю вас, дітки! Ось настала весна, пригріло сонечко, прокинулася вся природа, а також комашки. Погляньте, до нас завітав жучок сонечко. Він хоче вам розповісти історію, яка з ним трапилася. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Казка «Сонце та сонечко», яку написав Василь Олександрович Сухомлинський. Восени заховалось сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, не страшні їй ні морози люті, ні вітри студені. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день. Легенька хмаринка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру немає. Нагріло сонце міцну кору, жарко стало сонечкові. Прокинулась комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори. Хотіла вже було розправити крильця й полетіти, та сонце застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, й вітри холодні, і морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постільку. Дітки, яка історія трапилась з сонечком? А куди сонечко заховалось восени? Чому, як ви думаєте? В яку пору року прокинулось сонечко? Що порадило сонце сонечкові? Чому не можна було вилітати з-під кори дерева? Як врятувало жучка сонце? Ось така історія трапилася із жучком сонечком. А жучку вже треба летіти у своїх справах. До побачення, малятка!